Літній вітерець дмухнув і переплутав букви у словах. Розшифруйте ці слова та скажіть, що їх об'єднує. Розташуйте назви місяців у потрібному порядку. Літня природа наповнює повітря рослинними пахощами. От уже й тополя розпустила пух, так поширюється її насіння. У лісі біля водойм розноситься запах уже не квітковий, а солодкий трав'яний. Щосили росте зелень, а от уже й суниця прокинулася, а за нею вже й чорниця поспіває, тільки встигай збирати. У ранкові години чутний лемент ластівок, вдень у водоймах квакають жаби, а вечір закінчується колисковою піснею солов'я. Цей час найблагодатніша тепла пора року для роботи в полі, для вечірніх прогулянок і нічних посиденьок біля багаття. У більшості звірів влітку підростають малята, переходять до самостійного способу життя. У середині літа народжуються малята в їжаків. Їжачиха влаштовує гніздо серед густих заростей кущів, піклується про дитинчат. Народжують одного-двох дитинчат кажани. За літо двічі виводять потомство зайці і білки. У риб влітку майже закінчується нерест. Мальки риб виводяться в мілких місцях, що утворюються під час розливу річок. Плазуни влітку відкладають яйця. У житті птахів літо – напружена пора виведення й вигодовування пташенят. У червні в багатьох птахів пташенята вже залишають гнізда. Горобці, синиці виводять потомство двічі-тричі за літо. Вигодовуючи пташенят комахами, вони їх знищують у величезній кількості.
Запам'ятайте прикмети літа та перевірте їх вірогідність на канікулах. Якщо каштан розвився раніше за яблуню, буде сухе літо. Зацвіла шипшина, почалося літо. Якщо шипшина не розкрила квітів, бути дощу. Початок цвітіння горобини оповіщає про масову появу попелиць. Пізно цвіте горобина, буде довга грибна осінь. Рясно цвіте малина на тепле літо. Липень казати звик, я грозовик. Цвіте липа, ловиться сом. Кроти нарили високі купини, буде тепла і ясна погода.